У місті Горішні Плавні, що на Полтавщині, загинув шістнадцятирічний каноїст. Сталося це на Дніпрі під час тренувань вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
першого листопада до поліції Полтавщини надійшла інформація про те, що під час тренування в одному із місцевих яхт-клубів у Горішніх Плавнях в неповнолітнього, який перебував на каное, влучила блискавка, після чого хлопець зник з поля зору у водоймі. Коли вже почало погіршуватися, це за попередньою інформацією, почали погіршуватися погодні умови, група почала вирушати до берега. В каное, в якому перебував шістнадцятирічний хлопчик, влучила блискавка, яка пошкодила і каное, і безпосередньо помітні сліди від блискавки безпосередньо вже на тілі хлопця.
Повідомлення про удар блискавки в каное до служби порятунку надійшло близько вісімнадцятої години, говорить начальник сімнадцятої пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні Андрій Лепіс.
Близько дев'ятнадцятої години працівники водолазно-рятувального відділення почали обстежувати акваторію Дніпра. Було обстежено близько чотирьохсот п'ятдесяти квадратних метрів дна та двох кілометрів прибережної території. До пошуку потерпілого було залучено п'ять чоловік особового складу сімнадцятої пожежно-рятувальної частини міста Горішні Плавні та чотири чоловіки водолазно-рятувального відділення.
У річці зниклого хлопця шукали майже чотири години. Його тіло було на глибині сім метрів та за п'ятдесят метрів від берега. Про це розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. У дитячо-юнацькій спортивній школі, де навчався загиблий, надавати коментарі Суспільному відмовились. Тіло хлопця направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження під процесуальним керівництвом прокуратури за частиною другою статтею сто тридцять сьомою Кримінального кодексу України. Це невиконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я неповнолітнього, якщо воно потягло за собою смерть неповнолітнього або інші тяжкі наслідки.
Санкція цієї статті передбачає покарання щонайбільше позбавлення волі до п'яти років. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.